Ми вже зранку на рибалці. Дуже хочу показати і не можу втримати. Зловила блугіла. Бачите, як гарно тут. Ну, я на черв'яка ловлю. <clears throat> Хлопці там на живця зараз будуть ловити. О, тільки вмочила вже є. Супер. А, пішла я. Блугіл. Ну, морозиво відкриється в п'ять.
Ми в клубі тільки за морозиво.
Люди сидять на березі, поїдають, попивають. О, вау. Прикольно. Ямаха. А ми шукаємо, де риба ловиться. Чилити треба, а не рибу шукати. Алло. А що це катають? Fishing? А, no fishing. Тю. Як же ж тебе сюди могли направити, Саш, якщо тут no fishing?
Не тут, це ще під мостом. Та ми ще прийдемо там.
Так, то чого ми сюди прийшли? Як гарно, да? Кльово. Ще, ще не вечір, а вже так всі засідають. No fishing. Окей. Приїхали ще на одну точку. Може, пощастить з рибою. Так от під мостом. Лодки, яхти, рибаки, все в одній кучі. Ну що, песимісти? Пробуємо?
Пробуй, я подивлюсь.
А, да, а, а може ми підемо поговоримо з тими, що вже попробували?
То ж там ну, це.
Що вони?
Та що, треба постояти подивитися.
Він казав, що далі пройтись по течії, то там десь bluegill є, а тут вони ловлять white bass а. От, о, от що він робить, да.
Що вони його ловлять?
Зараз подивимось. Опа! Щось смикає.
Та це він так, це він так ловить.
Це він так ловить? Ну, зараз я підійду подивлюся. Да, це він так ловить, точно. Ой, так гарно пахне щось. Ну що, Саша, щось кажуть? Щось бачиш?
Дивлюся, що, як.
Розвідка. Як твоя розвідка? Плоди принесла? Та давайте станемо, ти будемо пробувати. Слухай, тут камінці, може воно чіпляє тут?
Десь куди кидає, бачиш, всередину.
Ага. І що? Яхту зачепив? Кинув на середину, зачепив яхту. Я щас подивлюся. А тут, тут може бути блугільчик. Е, мій формат. <laughs> Да, і водорослі є. Все, йду я зі своїм хробаком. <clears throat> Хочу показати трошки територію. Ой. Попробувала половити на каналі, нічого не ловиться. Всі рибаки затяті тут. Такий кемпінг конкретно для рибаків. Всі на лодках, всі з вудками. Прикольно, вміють американці відпочивати, що тут скажеш? Байдарки, каяки, все що завгодно. Ми наловили сьогодні тільки блугіла. Все. Ще завтра на лодці попробуємо, але завтра буде дощ. То я без поняття, що там буде. Але ми все одно гарно провели день. Були в центрі Фрімон. Поїли морозивка, бургер. Половили трошки рибу. От. І зараз пожаримо грилик. О, малька чуваки ловлять. Мені подобається тут так гарно, коли хороша погода. Сонячно, яскраво, зелень така. Так, Вітя рибку вже почистив.
Тю-тю-тю-тю. Я вам хробаків наловила.
Де твоє пиво випило?
Класно. А я вам хробаків наловила.
Угу. А рибочку?
Вибачте, риби. А де ви муку взяли?
Ну, тут добитчик пішов, добув, здобув, добив.
Де ви що?
Де, вона каже, де, де взяли?
Де ви що? Серйозно?
Де борошно взяли, виростили пшеницю, змололи.
Ну, молодці, да, да, да.
Ну все, що.
Класно. А цей... Не хотіли на грилі, да? Я думала на грилі і тако
Можемо
Вже ж
чик-чик.
кілька штук на гриль дати.
жарено.
Я, я б, наприклад, в олії.
На просто на цій плитці ми вже пробували.
Я теж волію, бо я на грилі, воно зараз буде розриватися, ломатися.
Ну, на пожариться, да, вона дуже довго буде.
Да, це одне. А друге, що вона якась така, знаєш, типу якби ніяка після, після фрай вона.
Стрьомно.
Ну, окей. Слухайте, ну нема там ніякого блугіла, нічого.
Ну, мені кажется, що воно все на все одно зараз.
Навряд чи.
Риба каже, що в неї.
Що ти зловив, Вітя? Кому ти там зуби вириваєш?
Окушок, тільки, тільки дуже важко його там, він дуже глибоко заковтнув.
Стоматолог дядя Вітя щас вирве зуби рибі.
Да.
Ну, ті бузі, який ти маленький.
Отакий от.
А що, більшого у вас там не було? Прислали тебе?
Поки да. Подивитися, що буде далі.
Ні, ну прикольно, да, так тут калюшка. І ми тут ловимо рибку.
Воно заморожені в мене взагалі. Ну, не розмерзлося.
Я, яхти з м'якими частями стоять.
Розмерзлося, у вас, у вас розмерзлося, а у мене такі.
Халамидничок наш.
Вона тут.
А ви по краях поставили, да?
Обережно. Давай, давай я візьму.
Сісіськи.
Щики.
У, як вони зараз будуть тріщати мокрі, да?
Думаєш?
Саме кінчик.
Нічого не буде.
Не обгорить?
Ні, ні, один давай поки, да?
Ти хочеш попробувати?
Не
Да, я
Ну давай, мені кажеться, що
обгорить.
просто хочу, щоб спортом, то вже, то вже я з'їм.
воно цей. Та що ж там спортом? Вона треба все одно має, щоб вона розмерзлася. Ну, в смысле, поняв?
Ну, бачиш, воно моментально. Ти це хочеш кинути, да? То тут вже просто все в вогні, бачиш?
Ліска сидить всередині.
Ну, давай попробуємо.
Все.
Тащіть ще ті.
Куди його?
Е, зараз ми
Туда його.
Він прикопається, кидає в...
Припихається.
Я йому жабри вирвав.
Ой-ой-ой, нашу подробиці.
Альон, ти почистиш?
Я почищу.
Ну, то вже почистіть, покладіть його, да, на гриль. Так, мій мовчить поплавок, да? Не. Ладно, ну що, таке ж. Наш ти басейн.
Дивись.
Ну, натуральний басейн, глянь.
Як той блуділ, що ти зловила.
Пляжик.
Слухай, я думаю, що
Тут ж. <laughs> Не хочеш поплавати? Диви, як дітки плавають. Давай попробуємо воду, яка вода. Чого в неї колір такий? А, як мама... Слухай, вона така тепла.
А, да?
Ще після доща, да?
А ну воно там, наверное, мілко, дві хлопці плавають.
Слухай, це взагалі красота оці місця, да? Ну, які сюди виходять.
А, біля. Ну, по-реальному тепло. Ну,
Кльово. А що там роблять? Ото там виліз і що?
ну, сипають, наверное, просто мочі.
Ага.
Можна попробувати?
Я дітлахам весело. А можна я тут рибу половлю?
Не, кля... к- к- кльовенько. Така веселуха ввечері, да? Всі відпочивають уже, все вже. Рибу наловили всі вже.
Да, діткам пісочок зробити.
Угу. Класно. Not bad. О, каяка знайшли. Так, нічого, що я до вас задом.
І там ще Да. Чи тридцять.
То який це? А, Lifetime.
Три метри.
Да, може бути, три метри точно може бути.
Три метри, да?
Я чуть не купила одного року.
А, ні, він все-таки три метри це десятка.
Хотіла Сашки в подарок купити,
Тоді це десятка, да.
а він відмовився.
Можемо спитати вон власне.
Все. Та ні, не це. Десятка, бачиш.
Пішли туди погуляємо. На, на ту сторону.
Ну, дванадцять він вже.
Чуєте?
Там вже починає.
Угу.
Диви, диви, як стоїть.
Oh, you're just having a fit that she's blowing it off.
He'd be mad. He'd be mad if I left without him.
Капітан!
What?
Водичку попив. Ти малыш.
I don't think I've ever seen you before.
Тям-тям-тям.
Oh yeah?
Yeah.
I like it. I like it a lot.
My what?
<laughs> Далі хлибає.
Is it twilight the best time to go paddle paddle boarding?
Probably not. <laughs> But, but uh, we just thought we'd take a quick spin because it's so nice out there.
Okay.
Yeah, I don't want to do
I don't.
Прикинь, яка собака, да?
Ну, <laughs> таке.
Прикольно.
Собака, де твоє весло? Всі гребуть, і ти маєш гребсти.
It's been a while. What?
Why not why not three pedals? This guy can can also pedal.
Right?
Yeah, right?
Yeah?
He should be pulling his weight. Uh,
He's protecting the board from vicious fish.
<laughs> yeah. He, he's uh, the paddleboard guard dog.
Oh my God, your mom found a paddle? It was only three hundred fifty dollars.
It weighed less than two pounds.
Bye, see you.
Блін, ну який собака прикольна.
Ну, <laughs> такий, слухай, в ліс знає все це діло, цю кухню, нічого не боїться.
Скажи, мені страшно, йому не страшно. Прикинь.
Stay along the shore and you should be fine.
Угу. Да, сонечко вже зайшло, закат ми пропустили.
А ви знали, що він може лягти? Полягти без проблем.
Угу.